Ученим з малахіту тандічазу таке навіть не снилося. Одні боялися зайвий раз пройти повз клітки, інші, мабуть, лише на клітки і спустили все своє фінансування. Але якщо точка опори в потрібної людини, то вона може і зону перевернути. Причому самотужки. Звичайно, це лише початок. І попереду найважче. Але все вийде. От побачиш.
Ех, здається, не варто було допомагати тобі з нашийниками.
Не ти, так хто-небудь інший би все виконав. Це ж звичайна сталкерська робота. Стільки вчених пробували свої сили, але наукова частина далася лише мені. І навіть вона тільки перша сходинка. Але в будь-якому разі я припас для тебе подяку. Проходь у правий відсік лабораторії у дальню кімнату. Скіфе, я лукавив, коли казав, що приготував тобі подарунок. Другий етап випробовувань – це мій подарунок. Ти ж ніколи не помічав моєї праці! Хто тебе просив? Ти поглянь, хто прибіг на допомогу! Скіфе, нахріна він тобі? Він же пропив весь свій талант! А я ще багато що можу! Я здатний!
Та я, бляха, бачив, на що ти здатний.
І кожен другий учений хотів би зробити те ж саме, а кожен перший погодився б навіть на твоє місце! Я прийшов у зону не для того, щоб склотару виносити! Я хотів створити щось величне!
Яка ж ціна у цього величного?
То яка різниця? Ми створюємо життя! Нове життя! Якщо ми в зоні не для цього, то заради чого? Ви ж мені самі розповідали про стрільця, Шрама, решту сталкерів заради своїх цілей вони робили гірші речі. А втім усі, усі знають їхні імена. Ти маєш розуміти мене, Скіфе, адже ти такий самий.
Не ту людину ти просиш про розуміння.
Понеслась!